Щеплю я отакими зрізами. І, якщо бачите, немає листочка у мене, але є отака внизу під брунькою рисочка, то неї треба вниз і вставити. Бачите? От якою стороною мені повернути? Тако чи так? Рисочка внизу і нею вниз. І все. А це вже щепка. Нащеплена, прийнялася з гілочки. Нічого я не вкривала, просто вставила в землю. І таке теж працює, тільки потрібно, щоб у вас земля була волога, то вже так серпень, кінець серпня, початок вересня. Не підписую я сорт, так як бачу, біля якого кущика у мене прийнялося, і вже бачу. Так я не маю їх багато, але декілька в мене вже є таким способом. Можете пробувати, пробувати завжди цікаво.